10-й блокпост, який був розбитий сепаратистами влітку 2014 року. Тут згоріла БМП українська. Наскільки я розумію, це були б тоді передові позиції української армії, а танк, який виїхав бити по наших хлопцях, виїжджав десь звідти, наскільки я зрозумів. А там була посадка, де були наші палатки. І тобто хлопці кожного ранку йшли через викошене поле, їх було видно звідусіль, і вони приходили сюди. Ось, і того ранку тут все трапилось. Ось 7 трьохсотих і 7 двохсотих загинули хлопці тут. Вічна слава героям. Слава Україні! Це хлопцям сигарети і хлопцям також нальємо 100 грам на згадку. Герої не вмирають.